Eva Garden-Blum. Макова лисиця. Квітка маку розквітне і проросте на тому місці, де була пролита кров. Хмари, розтягнуті по небу, нагадували випрані простирадла, з яких зривалися дощові краплі. Кожен день, проведений біля моря, це маленька безкінечність, незалежно від погоди. Вона мала ще кілька таких днів, перш ніж почалася війна. Як і кожна війна, вона мала важливу мету – відбирала у жертви найважливіше. На те, щоб обікрасти її, не знадобилось багато часу. Спершу втрачається відчуття безпеки, а потім ти вже не довіряєш гарним спогадам. І нарешті ти сам ладний відмовитись від них, щоб зменшити власний біль і розпач. Прості речі позбавляються сенсу. Ранкові ритуали, літня прогулянка вулицями міста, насолода від гучних розмов рідною мовою, тиша у небі, плани на майбутнє. Поки вона ховалась, вони крали такі спогади. Більше не існувало ні великих, ані малих радощів, лише нестихаюча тривога та ночі, не відрізнені від дня. Зміни – це знищення моменту у стані зараз. Усе, що вона знала до цього – місто, дім, море і ліс – ці речі продовжили існувати, але набули викривленого значення. Відтепер місто нагадувало про небезпеку, а ліс дарував притулок. Дому не було взагалі, а море... А море було дуже далеко. Біля лісу вони її і спіймали. Гналися за нею через усе макове поле, спустивши псів. Коли у безпечному місці небезпечно, залишається один порятунок. Останній прихисток. День біля моря. Не те, яким воно було зараз, а до цього. У цьому моменті тебе не піймають і не знайдуть. Воно існує доти, доки існуєш ти. Про цей спогад вона думала, коли пролетіла остання куля.
Десь недалеко від кордону, у маленькому польському селі, в будинку прокинулась сива пані. Вона бачила сон, в якому вітер зривав квіти у маковому полі. Жінка подивилась у вікно, в якому не побачила неба. Стіна навпроти ловила тіні на поблискуючій поверхні скла фоторамок. Фотографії були замінені малюнками, що вона зробила власноруч по пам'яті. Одному Богу відомо, де тепер усі ці люди з портретів, і чи побачить вона ще раз рештки своєї родини. Хто тепер житиме в її справжньому домі? Уламки родинного гнізда не заспокоювали і не стримували ревучий стогін душі, навпаки, підсилювали його. Вона не збиралась забувати кривди. Вона зустрічалась з цією тривогою кожного разу, як засинала, а прокидалась з відчуттям, ніби була закопана живцем. Сива пані вийшла прогулятися поселенням, без наміру і бажання з кимось спілкуватись. Коли подруга, з якою вона познайомилась під час евакуації, дзвонила, щоб запитати її, чи потоваришувала вона з місцевими, та відповідала: «Я влаштувала собі життя серед привидів». І більше вони одна одній не дзвонили. «І це добре, як ти вважаєш?» – запитала вона у немовляти в будинку, де її прийняли зупинитись на перший час. Мертвим місце з мертвими, а не з живими. Тимчасовий притулок виявився насправді тимчасовим. Їй довелось переселитись, бо господарі будинку мали двох собак. Вона їх ненавиділа. Вставала і знов падала, намагаючись дістатись вершини пагорбу, зриваючи нігті, перемішуючи власну кров із землею. В думках лунав собачий гавкіт, який пересилював музику морських хвиль. Їй пропонували оселитись деінде, але вона не хотіла їхати далеко від кордону. Коли війна закінчиться перемогою, тоді вона повернеться. Але яким буде цей світ і де знайти у ньому місце? Вона хотіла повернутись відразу, як пройде лікування, але так і не відчула себе цільною. Єдиною людиною у спілкуванні, з ким вона зберегла відвертість, була її психологиня. Від неї вона і почула: «Спочатку врятуй себе, а потім інших».
Посивіла пані, яку у минулому житті звали Антра, дійшла до невеличкої крамниці на вулиці з розквітлими магноліями. Тут працювала і жила поверхом вище співвітчизниця, з якою вона потоваришувала. Така сама біженка, як і вона, тільки оселилась кількома роками раніше. «Вітаю, панночко! Давно ви до нас не заходили. Невже налякалися недавньою історією?» Вона передала їй пакунок із домашніми виробами, здебільшого щось солодке та молочне. «Це ви про що?» В роті пересохло, дихання збилося. Усі балачки тільки про вбивство. Хтось знайшов мертвим того чоловіка, роздертим на шматки, як диким звіром, десь поряд з лісом. Пам'ятаєте його? З таким русявим акцентом. Заходив при вас сюди кілька разів. Поговорюють, що він був військовим у відставці. З такою жахливою смертю, боюсь, якби він не повернувся покутником. Вона не боялася того, що за тяжкі гріхи він не знатиме спокою. Це її цілком влаштовувало. Вона й не збиралася дарувати йому це. Колишня Антра бачила у вісні те, що сном не було. Як вона їх гризла, кусала, здирала шкіру, їла живцем, розриваючи шматок за шматком, і відчувала, що вони в її звіриній пащі перетворюються на попіл. Кожна ніч ставала для неї полюванням. Вона знайшла кожного, кого запам'ятала, кожного, хто забрав її людське життя, хто зробив це з нею, з іншими. Вона зжирала пожирачів. Коли живеш і вдень, і вночі, два життя забирають одне одного. Вона це зрозуміла, коли посивіле від жахіть волосся і мертвий погляд, як вона не раз чула про себе, зістарили її з неповних двадцяти на віки і століття. З дзеркала на неї дивилася незнайомка з її шрамом від кулі. Вона пам'ятала, як їй казали, що тепер вона в безпечному місці, а про себе думала – безпечних місць не існує. А переглядаючи новини з черговим вбивством дитини, переконувалась ще сильніше – беззахисні страждають усюди. Посивіла прокинулась вночі з відчуттям, що темрява дивиться на неї нелюдськими очима. Перед її ліжком сиділа лисиця, білу морду якої покривали плями від крові.
Ти за мною спостерігаєш, щоб захистити, чи просто вичікуєш, щоб зжерти? Лисиця не поворухнулась, без жодного натяку на відповідь. Я годувала тебе люттю. Цього вистачало деякий час. Тепер ти більше підкормлюєшся за мій рахунок. Скоріше закінчиться моє життя, ніж лють. Але ти зжереш мене раніше. А потім до неї дійшли чутки про ще одну нетипову смерть – потопельник. Цього разу вона не мала жодного відношення, але з деталей, що стали відомі в новинах, можна було запідозрити нявку. Невже вони всі реальні? Нічниці, люзони, мамуни та інші. Існували тоді, існують і зараз, тільки змінюють свою форму. Істоти, що народжуються від смерті. І скільки таких самих ляльководів, як вона, дводушних перевертнів, а ті, що не вибралися і померли, після яких не лишилося навіть могили, їх не злічити, як, як квітів у маковому полі. Чим була викликана остання панічна атака? Що суботні сеанси створювали ілюзію рутини та передбачуваності у світі безпричинного хаосу. Цей маленький важіль контролю давав владу над собою. Уникаючи питання, вона відповіла. Не можу нічого точно назвати. Можливо, це через весну. Було б добре, якби після зимова депресія анулювала клінічну депресію. Тобто вони згорали за рахунок одне одної. Бо виходить так, що ти отримуєш два психічні захворювання по одній ціні? Так, і бонусом Третя світова. Психологиня зараз перебувала у Литві, куди виїхала з дочкою ще в минулому році. Скажи, ти думала про листи попелу? Я розповідала про них на минулому сеансі. Вона не раз пропонувала їй різні практики. В'яжи, пиши, малюй, спалюй, розмовляй зі стільцем, ламай стілець. Деякі корисні поради спрацьовували, припинились панічні атаки. Здавалося, нічого складного написати лист до себе у минулому і для себе в майбутньому. Але щоб це насправді спрацювало, треба було обрати щось для якоря, якусь фізичну оболонку, яка б могла допомогти прожити усе в моменті, з безпечної відстані.
Однієї ночі, коли лисиця знов з'явилась у її спальні, в пащі звіра була людська рука. Якщо говорити точніше, кістка з тонким прошарком шкіри, як в мумії. Добре, тепер є з чим працювати. На щастя, ніч була місячна, і земля вже відмерзла. Це була не перша відрубана кінцівка, що їй доводилося бачити у житті, але перші часткові рештки, що вона ховала власноруч. Вона не могла витримати наближення до моря, усвідомлення про мертве місто десь на батьківщині. Наскільки їй було відомо, річка, що протікала лісом, впадала в море. Цього мало вистачити. Вона так і не зрозуміла, кому саме належала ця кінцівка – кривднику чи комусь з рідних. Коли потрапляєш у землю, усі виглядають однаково. Але причина, по якій ти в ній опинився, вирішує все. Прийшов відбирати чи захищати. Від цього залежить, проростуть над твоєю могилою квіти чи отруйна трава. Або ти взагалі не отримаєш могили. У невеличкій ямі, окрім людських рештків, знайшлося місце для листа. Засинаючи цієї ж ночі, їй здавалося, що лисиця отримала тінь. Кропива. Їй дуже подобалося це слово. Тоді чому б йому не стати іменем? Врешті-решт, ніхто не має ні жити, ані померти безіменним. Рік по тому. Вона все ще з тривогою прокидалася вранці, після кошмарів. Але хвилювали вони її тільки там. Сьогодні вона збереться для зустрічі зі своєю дівчиною, щоб обговорити наступні кроки для розширення волонтерської програми. Це допомагало не лише розшукувати безвісти зниклих людей та загинувших воїнів, але і ідентифікувати злочини і злодіїв. Після вони підуть прогулятись містом, обходячи вулиці, що можуть вивести до лісу, який вона так і не навчилася любити знов, але якому залишилася вдячна. І, можливо, навідаються до будинку біля моря. Добре, коли можеш завжди повернутись у день, коли хмари, розтягнуті по небу, нагадували випрані простирадла, з яких зривалися дощові краплі. Eva Garden-Blum. Макова лисиця. Читала Хеля.
Вітаю, мої кудлаті любителі аудіокниг! Дякую за ваші перегляди, підписки, вподобайки, коментарі та поширення. Саме це мотивує працювати більше, поліпшувати свої дикторські навики, покращувати якість контенту та продовжувати українізувати цей світ. Окрему глибоку вдячність хочу виразити Збройним силам України, нашим захисникам та захисницям, які кожного дня боронять наш спокій та наші життя. І наш з вами обов'язок продовжувати регулярно підтримувати Зе Ес У і донатити на збори. В описі до цього відео ви знайдете посилання на реквізити для донатів на актуальні збори. Прошу доєднатися і задонатити бодай декілька гривень, адже це може врятувати життя тих, хто рятує наші. А якщо після донатів на Зе Ес У у вас залишиться декілька вільних гривників і бажання фінансово підтримати цей канал, ви можете задонатити на Монобанку або оформити спонсорство на Ютубі чи підписку на BuyMeACoffee. Всі спонсори отримають доступ до ексклюзивних відео. Дякую, що ви зі мною.